Ми продовжуємо наш проєкт спільно з нашим партнером ОТП банком. Це проєкт «Автомобіль за $200 на місяць». Сьогодні у нас в нашому огляді не просто автомобіль, це електромобіль, а саме Tesla Model 3, яка є одним з найпопулярніших електромобілів на вторинному ринку. Ви можете запитати, чому вибрали для тесту саме Tesla Model 3. Справа в тому, що Model 3 на сьогодні є одним з найпопулярніших автомобілів з електротягою на ринку, і в нього найкраще співвідношення ціни, запасу ходу і потужності. Коли ми вже заговорили про те, що Model 3 – це дуже вигідна пропозиція, то треба мати на увазі, що за останні 2 роки ціни на цю модель колосально впали. Ще 2 роки назад такий автомобіль по ринку коштував близько 40 тисяч доларів. В той час, як сьогодні, цілком реально його купити за 18, а якщо напрягтись і пошукати, то по ринку можна знайти таку машину за 15 і навіть за 13 тисяч доларів. Виникає питання, що сталося з цінами, чому вони так катастрофічно впали. Справа в тому, що останні 2 роки в Україні діють пільги на ввіз електромобілів, і в першу чергу це стосується відсутності податку на добавлену вартість, це 20%. А другий фактор, він є більш таким довготривалим, і я думаю, він буде впливати на ціни навіть після того, як відмінять пільги на ПДВ. Справа в тому, що на ринку з'явилось дуже-дуже багато конкурентів з Китаю. Це автомобілі, які пропонують дуже схоже співвідношення ціни, потужності, запасу ходу, а в той же час ці машини дуже часто бувають навіть не битками, а багато моделей, які возять практично новими, і вони складають дуже велику конкуренцію для Tesla. Майте на увазі, що ще вигідніше купляти електромобіль в кредит. Це якраз частина нашого проєкту, чому ми розказуємо про автомобілі за $200 на місяць. Якщо взяти кредит в ОТП банку, то в них зараз діють спеціальні умови на покупку електромобілів за зниженою ставкою кредиту. Це дуже вигідно, і ми перерахували, що якщо платити кредит за електромобіль і платити так само за зарядку, то в підсумку виходите на суму меншу, ніж ви витрачаєте просто на бензин для звичайного ДВЗ. Якщо ми, власне, вже заговорили про кредит, то давайте порахуємо, скільки це треба заплатити і скільки грошей мати. Ми розраховуємо на те, що машина коштує 12,5 тисяч доларів, це об'єктивно по низу ринку, але такі машини живі є. Щоб купити такий автомобіль за 12,5 тисяч доларів, тобі потрібно 5 тисяч доларів стартового капіталу, щоб внести перший внесок. І потім при такому розрахунку щомісяця ти виплачуєш всього-навсього $200, або за поточним курсом це десь навіть менше 200 доларів, то 8 тисяч 44 гривни. Власне, це сума, яка значно менша, ніж витрати на паливо в звичайному автомобілі, і в бюджеті кожної сім'ї, я думаю, знайдеться.
Якщо ви, власне, хочете виплатити свій автомобіль швидше, готові платити щомісяця більше, то ви можете розрахувати якийсь комфортний для себе платіж на калькуляторі. Посилання на цей онлайн-калькулятор знаходиться в описі до цього відео. Які, власне, бувають варіанти Tesla Model 3? Вони відрізняються в першу чергу ємністю батареї. Standard Range – це машина найпростіша, вона з одним двигуном на задній осі. Вона має ємкість батареї 52 кВт на годину. Це насправді найрідший варіант на ринку, вони зустрічаються мало. Найбільш розповсюджені версії – це машини з двома двигунами, це Dual Motor, і в них батарея 75-82 кВт. І є ще топова версія з такою ж батареєю, але з більш потужними двигунами, вона називається Performance. Електромобілі завжди сприймаються як щось таке овочеве, спокійне, економне, але насправді треба розуміти, що навіть базова Tesla Model 3 має 275 кінських сил, це задньоприводна версія. Якщо говорити про двомоторні машини, то це взагалі 440 кінських сил, це 150 на передній осі і 280 на задній. А якщо говорити про перформанс, то це взагалі 510 кінських сил, тобто 210 на морді і 300 на задній осі. Машина з такою потужністю їде до 100 км на годину орієнтовно десь в районі 3,3 секунди. Це до чорта швидка машина, і майте на увазі, що на трасі вона може їхати 260 км на годину. Трішки історії про саму модель. Випускається вона не так давно. Насправді Model 3 з'явилась в модельному ряду Tesla лише в 2017 році. І з тих пір випущено вже понад 500 тисяч автомобілів. Це дуже-дуже багато, швидкість колосальна. І, щоб розуміти, все це випускається всього-навсього на трьох гігафабриках по всьому світі. Це в Штатах, в Німеччині і в Китаї. Але треба розуміти, що такі темпи випуску, вони мають свої недоліки. Перші автомобілі складали з такою швидкістю і нарощували об'єми так інтенсивно, що машини виходили не зовсім акуратні. З чого це стосується? В першу чергу мова йде про те, що в перших роках випуска, це 17, 18 до 19 року, можна часто зустріти, що в Tesla погані нерівномірні зазори і не стикуються панелі кузова. Це не через те, що машина була бита. Ні, вони так виїжджали прямо з заводу, і це вважалось нормальним. Дилери в Америці дуже часто стикалися з такою ситуацією, коли люди приїжджали на сервіс, в них були рекламації на те, що автомобіль зібраний криво, наприклад, двері закриваються і між дверима там і панелю влазить цілий палець. І вони намагалися це відрегулювати. Частково вони це могли полагодити, але дуже часто цей баг залишався з автомобілем на все його життя.
Проблеми зі складанням цього автомобіля в перші роки, вони були парадоксальні і навіть часом смішні. Тобто на машинах до 2019 року була така особливість, що коли ви їдете на цьому автомобілі в дощ або проїжджаєте велику калюжу, то задній бампер міг не просто там якось стати нерівно. Від потоку води він просто відривався і знімався з автомобіля. Це було визнано заводом, і потім в ході вже певного оновлення це все переробили, зробили кращий дренаж і покращили кріплення цього бампера. Якщо говорити про проблеми з корозією, то треба мати на увазі, що дуже часто в Україну Model 3 приїжджають битками. І те, наскільки машина у вас іржавіє, залежить від того, із яких запчастин вам відновили цю машину і як якісно зробили цей ремонт. Власне, от наше авто видно, що тут стоїть китайське крило, яке після фарбування вже пішло пухирями. Так що майте на увазі, що будьте уважними до вибору запчастин і якості відновлення свого авто. Важливий елемент для електромобіля – це його зарядка. Відповідно, всі знають, що електромобіль заряджається значно довше, ніж заправляється бензином звична машина. Через те важливо знати, скільки може взяти електрики твій автомобіль. Ми зараз бачимо, що у Tesla є кілька варіантів зарядних роз'ємів. В нашому випадку це фірмовий тесловський, а машини, які привезені з Європи, так само може бути встановлений європейський роз'єм CCS або CCS Combo 2 для швидкої зарядки. Цікавий нюанс, що, як сказав власник, закривати пальцями цей роз'єм не дуже бажано, тому що можна зламати сам привід. А автомобіль розумний, і коли ти закінчив зарядку і дістав роз'єм, ідеш, сідаєш в машину, починаєш їхати, він сам закривається. Власне, через те ми зачіпати його руками, напевно, не будемо, закриється він сам. Якщо з роз'ємами все зрозуміло, то треба ще оцінити потужність, з якою автомобіль здатен брати зарядку. Базова версія – це домашня зарядка. Машина може брати до 11 кВт на годину, що досить непогано. Зазвичай європейські машини таке вам дозволяють робити тільки в преміальному сегменті. Якщо говорити про швидку зарядку, то швидка зарядка тут взагалі чудова. Вона може брати 250 кВт на годину. Це дозволяє вам зарядити цю батарею, практично за півгодини для того, щоб їздити між містами. Тобто не треба чекати подовгу, не треба спеціально сидіти пити каву годинами для того, щоб зарядити свою машину. А зважаючи на те, що сьогодні дуже інтенсивно розвивається інфраструктура і з'являється багато зарядок, які мають 120 кВт на годину і більше, то це вже дуже практична і дуже зручна штука. В електромобілів одна з великих переваг – це те, що машини ці доволі прості по конструкції. Тобто, на відміну від автомобілів з ДВЗ, тут немає величезного і дуже складного двигуна, де багато рухомих частин, немає коробки передач, воно все набагато лаконічніше і простіше. Якщо дивитись по Tesla Model 3, то це практично підтверджує цю тезу. Тягові двигуни в Теслі практично вічні. Їх можна спалити, але для цього треба страшенно постаратись, і треба їздити по треку, їздити з тапкою в підлогу і так далі. А якщо ви їздите на машині кожен день просто як нормальна людина, то ці мотори можна вважати вічними.
І до того ж вони дуже недорогі. Якщо навіть, не дай Бог, ви щось зробили з електродвигуном в Tesla, то десь на розбірці його купити можна буквально за кілька сот доларів, і це буде практично новий двигун. А якщо говорити далі, то керуюча електрика в Tesla доволі стабільна, надійна, з неї проблем виникає мало, якщо туди ніхто не ліз руками при відновленні. Як правило, проблеми виникають саме, якщо машину робили десь в гаражах. Якщо говорити про що насправді треба турбуватись, то це в Tesla єдине таке підвіска. Тому що ця машина має не дуже довговічну підвіску. На перший погляд є логічне пояснення, ну як же, це ж електромобіль, в нього доволі важка батарея, і через те проблеми з підвіскою. Але майте на увазі, що батареї тут важать десь до 450 кг, це в самій потужній версії. І це якби немало. Але глобально сама машина важить приблизно стільки ж, як і конкуренти з ДВЗ. Це так само, як тройка BMW або Volkswagen Passat. Це близько 1850 кг. Парадокс в тому, що при дуже важкій батареї Tesla змогла зробити саму машину доволі легкою. Для цього використовують алюміній, так, наприклад, це двері, капот, вони з алюмінію, і так само із легких сплавів зроблена підвіска. І ось саме підвіска є основною проблемою цієї машини. Ну як проблемою? Якщо машина їздить по нормальних дорогах, то люди в Сполучених Штатах або в Європі ніколи не чули про те, що в Tesla є проблеми з підвіскою. Але коли машина доїжджає до нас, то на наших далеко не ідеальних дорогах люди дізнаються, що підвіску треба ремонтувати і доволі часто. Якщо говорити про найслабші місця, це кульові опори підвіски, це втулки стабілізатора, а також стойки стабілізатора. Тому раз на 15-20 тисяч кілометрів вам треба заїжджати на сервіс і робити діагностику ходової. Ще треба звертати увагу при кожному заїзді на сервіс на стан салінблоків, тому що якщо ви приїхали зробити розвал сходження на своїй машині і у вас він ніяк не виставляється, то це 100% сигнал, що вам потрібно робити салінблоки. Комплект салінблоків на цю машину, якщо поміняти на всіх важелях, то він може обійтись там близько 2000 доларів. Але є багато замінників, які дозволяють замінювати прямо весь важіль в зборі. І, як сказав власник цієї машини, з Китаю колеги привозили там по $50 за важіль, то це вже насправді не так вже сильно і лякає. Якщо говорити про практичність Tesla Model 3, то ми вже казали, що ця машина є конкурентом BMW 3 серії, Volkswagen Passat, і насправді за розміром кузова вони такі самі. Але салон Tesla відчувається як більший за розміром, тому що дизайн самої машини дуже лаконічний. Ви можете побачити, що тут немає жодних кнопок, все, що треба Керується через центральний великий планшет, і машина за рахунок цього виглядає як проста і така дуже простора. Але насправді є два погляди на салон Model 3. Одним вона дуже подобається саме тим, що вона така лаконічна, а іншим вона не дуже подобається, тому що все треба тицяти через планшети. Я, до речі, теж не дуже люблю ці тачскріни. І тобі до того ж часом заважають звуки. А звуки – це, напевно, основна проблема в Tesla Model 3, тому що особливо в машинах перших років випуску є проблема з шумоізоляцією. Машини робили відверто не дуже гарно шумоізольованими, і власники цих машин часто самі вже брали і встановлювали додаткову шумоізоляцію в дверях, а також на арках коліс. Власне, на машинах після 2021 року ця проблема стала трохи меншою, а після 2022 року це взагалі зникло, тому що почали встановлювати бокове скління з подвійним склом. А це дуже сильно покращує шумоізоляцію і відчуття комфорту в салоні. Стосовно зручності заднього ряду сидінь, то ви можете бачити, що за розміром це абсолютно адекватний автомобіль сегменту D, тобто вистачає і для ніг простіру, і над головою. В нашому автомобілі ви ще бачите встановлений панорамний дах, і цікаво, що в Tesla він нічим не закривається, немає жодних жалюзі або щось в такому роді, що могло б вам захистити вас при сильному сонці. Цікава штука, що електромобілів задній ряд сидінь дозволяє посадити навіть трьох пасажирів, тому що, якщо подивитись, підлога в нього повністю рівна, і третьому пасажиру там нічого не буде заважати для його ніг. Якщо говорити про Tesla як про якісь певні конкурентні переваги, то одна з них – це те, що бренд дуже високотехнологічний. І це відбувається в тому, що є певні функції, яких нема в інших авто. В першу чергу в Tesla це, звичайно, автономне водіння, тобто автопілот. В нашій країні ця функція працює не повністю, але навіть той функціонал, який є, він дуже залежить від GPS. І зараз, коли відбуваються повітряні тривоги і вмикається система придушення GPS, то машина вона втрачає орієнтацію, і ви фактично не можете користуватися цими функціями і їдете в звичайному режимі. Ми вже розказували про те, що машина має доволі потужні двигуни, і є очікування, що такі потужні двигуни, напевно, повинні їсти багато електроенергії. Але, як це не парадоксально, Tesla Model 3 доволі економічна машина. Якщо їздити на ній просто в середньозваженому режимі, там, ну, не намагатися ставити якісь рекорди швидкості, але й не тошнити в правому ряду, то машина витрачає в середньому десь від 15 до 17 кВт на 100 км. Це гарний результат. Якщо ви прям задались з метою їздити мега економічно, ви можете вкластись навіть в 13-14 кВт на 100 км.
Це взагалі прям унікально низькі результати. Тобто, якщо говорити про витрати на зарядку, при такому апетиті ви будете реально витрачати копійки на те, щоб заряджати свою Tesla. Хоча Model 3 виглядає як класичний ліфтбек, ви подивіться на цю лінію кузова, але насправді це седан. Ви якщо відкриваєте кришку багажника, відкривається реально тільки вона, скло залишається на місці. І ви бачите, що сам проєм для завантаження, він досить невеликий по висоті і щось об'ємне ви туди покласти не зможете. Хоча при цьому сам багажник досить великий. Особливості ще машин, які раннього випуску, тобто до рестайла 2021 року, те, що в них немає приводу кришки багажника, ви не можете тиснути кнопку, щоб вона закрилась сама. І коли ви закриваєте кришку, то ви бачите, що її закрити просто махнувши, не дуже зручно і завжди доводиться доводити зверху, натискаючи на саму кришку багажнику. Насправді, якщо вам не вистачає об'єму багажнику, який класичний задній, в електромобілів є ще додатковий багажник, який розташований спереду. Так, дивимося. І це, до речі, дуже зручна штука для того, щоб зберігати тут саме девайси для зарядки автомобіля. Бачите, у нашого власника є здоровенний такий кабель для зарядки автомобіля, який стоїть далеко від точки споживання. І класно те, що цей відділ, він повністю герметичний, тобто сюди можна покласти щось мокре, брудне, потім його дістати і помити цей пластик. Воно знімається доволі просто, навіть якщо воно у вас прикріплено, то це лише два болти, і це досить практичне і зручне рішення. І ще ви можете звернути увагу на те, що в електромобіля немає жодної шумоізоляції під капотом, тому що тут фактично нема чого шумоізолювати. Підсумовуючи наш огляд Tesla Model 3, ми хотіли відповісти для себе на два питання. Питання перше: чи вигідно взагалі купувати електромобіль, зокрема Tesla Model 3? Ми порахували і ми бачимо, що безумовно вигідно. Якщо 70% часу ви заряджаєте цей автомобіль в себе вдома за домашнім тарифом, і 30% ви заряджаєте там при будь-яких форс-мажорах на публічних, на комерційних зарядках, то ця сума плюс виплату $200 на місяць по кредиту виявляється все одно вигідніше, ніж просто заправляти звичайний двигун внутрішнього згорання. Тобто 12 тисяч гривень люди платять просто за бензин, коли проїжджають 2000 кілометрів на місяць, а в нашому випадку в цю суму легко поміщається і платіж за кредит, і зарядка самого електромобіля. Тобто ви отримуєте значно-значно більше. Друге питання, яке в нас було, це для кого взагалі створений Model 3? Це машина доволі така нестандартна, досить нова на ринку, і в неї ще немає такого сталого іміджу. Так, вважається, що зазвичай на них їздять всякі айтишники і люди якихось прогресивних професій, але ми бачимо, що за рахунок її надійності і практичності на ній може їздити будь-хто. Тобто це машина легка в керуванні, в неї великий салон, в неї вмісткий багажник, і вона дуже дешева в експлуатації. Насправді ми бачимо, що діапазон може коливатися від Пенсіонерів, які їздять на спокійному автомобілі, до любителів спортивного драйву. Тобто версія Performance, вона дозволяє при своїй потужності і при двох двигунах і повному приводі їхати навіть трекову їзду, що, власне, хазяїн цього автомобіля так і робить. І ми, до речі, хотіли вас попросити перевірити вашу уважність. Якщо ви дивились наш тест і бачили всі нюанси, то скажіть і зауважте в коментарях, що в цьому автомобілі зроблено не так, як повинно бути. Це зроблено умисно, власник це зробив свідомо, але ми хочемо, щоб ви написали нам в коментарях, що ви помітили. І, до речі, про коментарі. Прохання вас писати в коментарях активно вашу позицію по електромобільності. Чи ви вважаєте, що це перспективний напрямок для України, чи варто продовжувати пільги на ввоз цих автомобілів з-за кордону, чи ви вважаєте, що за умови блекаутів це взагалі тупиковий напрямок розвитку? Все це просимо писати в коментарях і підписуватись на наш канал. Дякую, що ви були з нами. До нових зустрічей. Побачимося.